Дорогі люди, я нічого не прошу. Хочу побажати вам гарного путі і хочу нагадати те, що записано в цій святій книгі. Записано, що Господь є добрий, бо Його милосердя є навік. Славте Господа! Господь е, через своє слово каже, що Він милуючий, люблячий. І Він настільки сильно полюбив нас, своє творіння, що Він залишив славу неба, прийшов сюди, в цей грішний світ, прожив досконале життя. Він не згрішив ні в чому, Він не зробив ні єдиного гріха, но Він пішов на хрест за нас, людей грішних. За нас, людей грішних, Христос постраждав на хресті. Він помер, Він віддав своє життя, щоби кожен віруючий в Нього не загинув, але мав життя вічне. Господь не бажає, щоб людина загинула. Господь бажає, щоб кожна людина звернулась до Нього, покаялась і жила згідно Його слова. Також написано в Слові Божому, що Батько Небесний воскресив свого Сина і цим ствердив, що ця жертовність, вона була прийнята їм. І сьогодні кожен, хто приймає Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя, просить прощення, то Господь його рятує і прощає. Я закликаю кожного з вас, читайте Боже Слово, моліться Богу, Бог чує нас. Батько Небесний, благослови всіх людей, хто здесь їде, благослови Одесу, благослови нашу країну. Даруй, щоб зупинилося це кровопролиття, даруй нам миру і спокою. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Бережи і благослови вас Господь. Хто бажає Євангелія, ми його даруємо безкоштовно. Дякую за увагу. Пусть Господь благословить і береже вас.